Ми не від світу цього. Церква поза політикою. Наше життя на небесах. Такі речі ми можемо чути сьогодні з усього світу, і, на жаль, що ми чуємо це від українців, які сьогодні зайняли пасивну позицію по відношенню до, до цієї страшної трагедії, яка є сьогодні в нашій країні. І цими словами вони намагаються зруйнувати е, світогляд або бачення всіх тих людей, які сьогодні активно займають позицію в нашому громадянському суспільстві. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами на території здорового глузду. Сьогодні будемо розбиратися з черговим міфом. Отже, чому я вважаю, що це міф? Давайте подивимося. Перше. Немає жодного місця писання, де прямим текстом сказано, що не потрібно бути залученим в суспільно-політичне життя. Все те, що сьогодні ми чуємо з Ютуба або з інших ресурсів, є інтерпретаціями різних місць писання. А такого, щоб Христос сказав, не йдіть в політику, або апостоли сказали, або апостол Павло зрікся римського громадянства, ми такого не побачимо. Наступне. Жоден з апостолів чи пророків, чи навіть сам Ісус Христос не сказав людям, щоб вони залишили державну службу або державну роботу. Наприклад, сотник чи митник. Вони продовжили працювати на країну, тобто були залученими напряму в політичне і суспільне життя. Наприклад, апостол Павло передає привіт людям із Кесаревого дому, тобто це взагалі найвищий рівень політичного життя. Коли ми подивимося на життя церкви, на історію церкви, то ми бачимо, що насправді в, в, в житті церкви були періоди, коли церква була або проти політичного режиму, або була усунута від суспільно-політичного життя. І це були періоди або коли вона була гонимою, тут зрозуміло, що вона не могла приймати активну участь в суспільно-політичному житті, і це ми бачимо в перших кількох століттях. Але вже потім пізніше, і Тертуліан, до речі, він говорить, що ми не повинні приймати участь в тих язичницьких обрядах, і якщо ми будемо на стороні держави, якщо ми будемо залученими до політичного життя, то інакше ми будемо працювати на поган, на, ну, на поганську систему. Але вже коли за Константина, вже коли прийшло послаблення, то коли ми читаємо всіх інших, наприклад, Августина або інших отців церкви, то вони кажуть, що ми повинні на, насправді працювати, впливати на, на, на цей світ і так далі. Були також ще часи, коли церква е, воювала з державою або е, займала ак- про, про активну антидержавницьку позицію. І це було тоді, коли держава не служила добру, а служила злу. Наприклад, в нацистській Німеччині Дітріх Бонхофер, він займає активну позицію, і частина церкви також вона розуміє, що це зло. Наприклад, за часів ес ер ес ер, чому церква була проти держави? Тому що це була тоталітарна держава, антихристиянська, атеїстична. Російським пасторам також треба було би зайняти зараз таку позицію, тому що це тоталітарна держава, яка служить злу і яка робить зло. А наступний момент важливий, що саме світ хоче витіснити церкву із суспільно-політичного життя. Щоби ми не впливали, щоби ми не говорили, що таке правда, що таке справедливість, що таке добро, що таке зло. І тепер подивіться, всі ті, хто кричить, що ми поза політикою і ми не від світу цього, якраз і є частиною диявольського задуму. Друзі, подумайте, коли ми виходимо з цього світу, коли ми вих... ну, забираємо себе, забираємо свій вплив, як світ навчиться е, розуміти, де добро, де зло. Давайте подивимося, що говорить нам Слово Боже. Ісус Христос, коли посилає своїх учнів, Він говорить таку фразу їм. Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам а, дав. І заповів. А, знаєте, як це звучить в оригіналі? Ідіть, зробіть учнями народи або етноси. Тобто, дивіться, бачення Христа не просто, щоб ми зробили учнем одного чи двох людей, а щоб ми зробили цілий народ учнем Ісуса Христа. А це вже політична заява. Далі він каже, хрестячи їх або занурюючи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, або в сутність, в божественну сутність. Тобто цілий народ має бути занурений в божественну сутність. Хрещений має стати учнем Ісуса Христа. Ось яке бачення дав нам Господь Ісус. Давайте ми згадаємо ще одну фразу, яку Він каже. Він каже, дайте Богові Боже, а кесареву, а кесарю кесареве. Він не сказав, що кесар від диявола, що не треба нічого робити, не треба не мати ніяких стосунків з державою. Він каже, що є певна відповідальність наша перед державою, перед кесарем, перед політиком. Апостол Павло каже, моліться за царів і тих, хто при владі. Він не каже, моліться, щоб вони згинули. Він каже, благословляйте їх, моліться за добро. Шокуючий текст наступний я вам зараз дам. Римлянам тринадцятий розділ, з четвертого по сьомий вірші. Бо володар Божий слуга тобі на добро.
Дивіться, що каже Біблія. Біблія каже, що володар або той, хто при владі, він є Божим слугою. Тепер, якби ви читали це в оригіналі, ви б прочитали би, знаєте як? Це теос діаконос. Теос діаконос. Да, в нас в церквах є диякони, які виконують служіння, служіння іншим людям, які служать іншим людям. Так ось, володар, як Бог бачить, що, те, що це його диякони, це його служителі. Слухайте далі. І як чиниш ти зле, то бійся, бо надармо він нос, бо не надармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Це Божий інструмент. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. А апостол Павло говорить, що сумління – це Божий індикатор в нашому житті. Отже, Божий індикатор говорить мені, щоб я корився, щоб я приймав активну участь в житті держави. Хтось каже, чекай, тут не про це сказано. Зараз дійдемо. Через це ви і податки даєте. Коли ви даєте податки, ви активно участвуєте в соціальному і політичному житті країни. Бо вони служителі Божі. Теос діаконос. Саме тим завжди і зайняті. Тож віддавайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Подивіться, як цікаво. Давайте ще одну пряма мова Ісуса Христа. Ви сіль землі. Не... <laughs> Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана землі людьми. У нас є певне покликання. Ми сіль на цій землі. Ми маємо виконувати свою функцію. Ми маємо солити, ми маємо стримувати оце, оце гни, гниї, гниї, гниль оцю, так? Зупинити оцей процес розкладу. Ми маємо надати смаку взагалі цій землі. Ось е, функція солі. Ви світло для світу. Хтось каже, ми не від світу, ми світло для цього світу. Подивіться. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоби поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ці люди, про яких говориться, це люди цього світу. Вони мають бачити наші добрі справи, які ми робимо. Вони мають оцінити, що ми робимо щось добре, що вони можуть оцінити. Вони не можуть оцінити наші молитви, наші, наше поклоніння, наші супер-мега круті зібрання. Вони можуть оцінити благодійність, вони можуть оцінити, коли ми донатимо на дрони, вони можуть оцінити, коли ми перев'язуємо поранених. Ось що вони можуть оцінити.
Давайте ще одну молитва Ісуса Христа, яка написана в Євангелії Івана в сімнадцятому розділі. Треба сказати, що Іван – це останні слова, які Бог е, залишає для церкви своєї. Це слова, які він сказав через апостола Івана, через Євангеліє, в Євангелії і через е, об'явлення. І що ми тут бачимо? сімнадцятий розділ, первосвященницька молитва Ісуса Христа. Вже придертися тут, ну, немає до чого. З дев'ятого вірша, сімнадцятий розділ. «Я благаю за них. Не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Твої бо вони. Усе бо моє, то твоє, а твоє, то моє. І прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до тебе. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоби збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Ось фраза «Я не від світу, вони не від світу». Наступний, п'ятнадцятий вірш. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою, твоє слово то правда. І як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Друзі, ми не належимо системі цього світу, вавилонській, єгипетській, будь-якій системі. Але ми є частиною цієї системи, не будучи частиною цієї системи. Ми, не будучи частиною зла, маємо принести добро, божественне добро в цей світ. Друзі, ось ідея Господа, щоб ми хрестили цей світ, щоб ми хрестили нашу країну в ім'я Господа Ісуса Христа, щоб ми розповсюдили пізнання Боже. Що таке добро, що таке зло, що таке Божа справедливість. Явили своїм життям і своїми ділами Бога. Тепер, у мене є практичні поради для тих людей, які кажуть, ну ми не хочемо мати нічого спільного з цим світом. Добре, тоді вам потрібно практичні пункти. Не брати участь в політичному, суспільному і громадському житті. А для цього потрібно повністю усамітнитися.
Для цього може підійти пустеля, якийсь дрімучий ліс, може підійти Антарктида, місяць, поки його не заселив Ілон Маск. Можна стати ченцем або монахом, так? Тобто ви маєте повністю вийти із суспільного життя, тому що будь-яке слово, будь-яка дія ваша, вона буде впливати на, на світ, на політичні речі. Ви не повинні давати оцінку тим чи іншим політичним процесам або політикам. Чому? Тому що їхні опоненти обов'язково використають ваші слова, і ви знову будете залучені в політичні процеси. Ви не повинні платити податки, не віддавайте дітей в державні школи, не користуйтеся послугами державної медицини, не отримувати пенсії, бажано не виконувати жодний закон, придуманий державою, включаючи правила дорожнього руху, тому що це все світ, це все система цього світу. Це не Царство Боже, це не, не те, що прописано в Біблії, це люди придумали. Ви не повинні користуватися всім тим, що вироблене поза церквою або поза Царством Божим. Тобто, якщо ви купили телефон, автомобіль, одяг, ви оплачуєте це, ваші податки або частина цих коштів іде на певні політичні процеси, тому що або держава бере, або якийсь певний підприємець, який потім підтримує того чи іншого політичного кандидата, і таким самим чином ви впливаєте на політичне життя. Наприклад, коли ви купуєте російські товари або дивитесь російські відео в Ютубі, то ви то е, росіяни заробляють кошти на вас, і ви оплачуєте дрони або ракети, які потім прилітають на наші міста. Ви повинні їсти їжу ви, виключно вирощену своїми власними руками, носити власноруч пошитий одяг із матеріалів, які ви також самі зробили, або здерли шкуру з бізона якогось чи з оленя. Ви не повинні користуватися календарем, тому що якраз це світська вигадка. Хіба що ви візьмете божественний календар і будете рахувати так, як рахують сьогодні євреї. Останній дуже важливий допис. Не пишіть, пишіть побільше дописів в соцмережах і особливо під цим відео, щоб всі люди знали, що ви аполітичні. Тому що як люди узнають, що ви не від світу цього? Люди ж не здогадаються. Їм треба, щоб ви сказали. І особливо треба накидати своїх негараздів і своєї незгоди під цим відео. Друзі, бережіть себе і пам'ятайте, що весь світ ділиться на демос, тобто народ, і на ідіотів, тобто тих, які не приймають політичного, активного політичного життя, не підтримують ту чи іншу систему. Благословіння, друзі, бережіть себе. Амінь.